Як правильно вчитись їздити? Да? Де можна вчитись їздити? За яких умов можна навчатися їзді? Значить, навчати водінню транспортного засобу дозволяється лише тих осіб, які не мають для цього медичних протипоказань. Саме тому, перед тим, як ви йшли навчатися на водія, ви проходили медичну комісію. Значить, як підтвердити ваші медичні протипоказання? Ви йдете в лікарню, проходите дійсну медичну комісію, що підтверджується медичною довідкою встановленого зразка. Давайте я вам зараз покажу, як він виглядає. Ось такий у нас медичний зразок, да? Медична довідка. Тут вклеїться ваше фото, ви проходите лікарів і, в принципі, можете розпочинати підготовку до водіння, до, до навчання. Далі, е, мене завжди запитують: Аня, а якщо у мене проблеми з зором, чи можу я е, їздити? Так от, це один єдиний випадок, якщо існують якісь е, великі проблеми, там тяжкі проблеми з зором, ви не можете чітко бачити. Це, в принципі, можна виправити лінзами або окулярами, але якщо є такі дефекти, то тоді, на жаль, навчанню водінню ви не зможете. Тому що очі – це серйозно. Далі, як же ж можна їхати? З якого віку? Значить, навчатися, саме навчатися, не їздити ще, можна особам, які досягли шістнадцяти років, але не менше. Це якщо ми говоримо про автомобіль. Якщо ж а, на мотоциклі чи мопеді, то з чотирнадцяти років. Такі особи зобов'язані мати при собі документ, який засвідчує їхній вік. Тобто особам, які навчаються водінню автомобіля, повинно бути не менше шістнадцяти, а е, мотоцикла чи мопеда чотирнадцяти років. Далі, особа, яка навчається водінню транспортного засобу, зобов'язана знати і виконувати вимоги цих правил. Початкове навчання водінню повинно проводитись на закритих майданчиках, автодромах або у місцях, де відсутні інші учасники дорожнього руху. Тобто, Е, якщо вас будуть вчити на полі, <laughs> наприклад, да, от є такий досвід, там на полі вчили вас рушати, там немає нікого, так можна їздити. Е, якщо ви будете навчатися, а ви будете навчатися водінню, то спочатку ви будете проходити його на майданчику закритому, в нас ось тут на дос-, в ДОСААФі. Да? Ви будете спочатку вчитися рушати, там, заводити автомобіль і так далі. Тобто спочатку ви пройдете майданчик закритий, туди, де ніхто не заїжджає, і лише потім вас пустять в любер на дорогу. Далі, навчальна їзда на дорогах дозволяється тільки в присутності спеціаліста з підготовки водіїв і за достатніх початкових навичок водіння в того, хто навчається. Тобто, на дорогу вас зможуть випустити тільки тоді, коли ви навчитеся рушати і маневрувати хоч трішки. Далі, транспортні засоби за винятком мотоцикл-, мотоциклів, мопедів та квадроциклів, на яких проводиться навчання, повинні мати розпізнавальні знаки учбовий транспортний засіб. Це у нас рівносторонній трикутник білого кольору з вершиною догори і каймою червоного кольору, у якій вписана літера У чорного кольору, сторона не менше двадцяти сантиметрів, ширина кайми одна десята цієї сторони. Знак розміщується спереду і ззаду на транспортних засобах, які використовуються для навчання водіння, а також допускається встановлення двостороннього знака на даху легкового автомобіля. Далі йдемо. Е, транспортні засоби, за винятком автобусів, які використовуються для навчання, також повинні бути обладнані додатковими педалями зчеплення, так званими акселераторами. У разі, коли конструкція транспортного засобу передбачає педаль зчеплення. Далі, я вже зазначила його, акселератором. Дуже заумне слово, але це просто додаткова педаль. У разі, коли конструкція транспортного засобу допускає можливість обладнання такою педаллю. Тобто, це, по суті, коли у вас є педалі, да? Газ, е, вибачте, зчеплення, тормоз, газ, а у інструктора вашого буде, наприклад, тормоз і зчеплення. Це так звані акселератори, додаткові педалі. Коли конструкція транспортного засобу допускає Можливість їх встановлення і гальмування дзеркалом або дзеркалами заднього виду для спеціаліста з підготовки водіїв. Тобто це, по суті, додаткові дзеркала. Далі, де заборонено а, навчати водінню? Три дороги у нас є. Транспортні засоби у житловій зоні, це знак п'ять тридцять чотири, на дорогах для автомобілів, знак п'ять три, та на автомагістралях, знак п'ять один. Навчати водінню категорично забороняється. Ось і все. Так, питань тут мало. Так. чотирнадцять аж. Ого. Так, перше. Е, Маша.
Третє, відсутність медичних протипоказань.
Так, молодець. Іванка.
Шістнадцяте.
Молодченка. Так, е, Іра.
Другий варіант винно.
Угу, так, Леся.
Перша відповідь.
Ні.
Останнє.
Ще там, де немає інших учасників дорожнього руху.
М.
О, це просто забули і все. Добре. Е, Ліля.
Заборонена.
Угу, так, Маша.
Один і два.
Три.
Три.
Ще, ще, ще й зеркала мають бути додаткові. Але, спойлер, в нас їх нема. <laughs> Так, добре. Йдемо далі. Е, Іванка.
Відповідь три.
Так, добре, молодець. Іра. На яких дорогах не можна навчати водінню?
Один, два, три.
Один, два, три. Молодець. Іра, давайте ще одне.
Не заборонена. Де не заборонена їзда?
Перший варіант.
Точно? Нам можна їздити в житловій зоні?
Блін, другий.
Другий. Так, другий. Можна їздити на дорогах е, для е, автомобілів і м, дорогах зі смугою для маршрутних транспортних засобів. Так, чи дозволена навчальна їзда в житлових зонах, Леся?
Заборонено.
Так, чи дозволено навчати водінню на автомагістралі і дорогах для автомобілів, Ліля?
Заборонено.
Так. Е, початкове навчання водінню транспортного засобу повинно проводитись як, Маша? Іде.
На закритих майданчиках, а- на автодромах або.
Поняла. Да-да.
Перше.
Я... Та, і там немає інших учасників дорожнього руху. Іванка.
Ну, третя відповідь.
Угу. Так. Іра.
Другий варіант заборонено.
Так, молодці. Умнічки. Так, ще є сили? Алло, ви є тут?
<laughs> Ми є.
Ну.
Але велика тема, Аня, третя.
Тихенько? Ні. Дивіться, рух транспортних засобів в колонах, в житловій і пішохідній зоні, по автомагістралях і дорогах для автомобілів, гірських дорогах і на крутих спусках – це один, два, три, чотири, чотири маленьких теми. І двадцять дев'ята теж маленька тема.
Ань, мені в вісім за малою треба в школу йти.
Окей, добре. Тоді так, давайте ми це завтра, ось цих чотири теми ми візьмемо завтра. І я е, завтра тоді.